Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. І поточний тиждень продовжує естафету такої нестійкої, досить свіжої погоди. Впродовж цього тижня в нас буде переміщення атмосферних фронтів з північного заходу. Ця нестійка погода зумовить коливання як вологості повітря, тиску, так і температурних показників. І також у більшості областей пройдуть короткочасні дощі. Отже, за рахунок того, що до нас будуть надходити атмосферні фронти із північного заходу і з заходу, як ви бачите, вони періодично будуть зумовлювати по території України короткочасні дощі, подекуди з грозами. Дещо менше їх буде по південних областях, там вони будуть носити більш локальний характер. Вітер переважатиме південно-західний з переходом на північно-західний, а двадцять четвертого і двадцять п'ятого червня в західних областях, а двадцять шостого червня і на лівобережжі місцями можуть бути пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. За рахунок таких синоптичних процесів температурні показники поки залишаються досить стриманими. Найближчої ночі по території України десять-п'ятнадцять градусів, трошки тепліше у західних областях та на південному заході країни, там тринадцять-дев'ятнадцять, і ось ці тринадцять-дев'ятнадцять вже починаючи з середи знову будуть практично по всій території України. Денні максимуми в межах двадцять два двадцять вісім тепла. Тепліше, звичайно, у нас південь, там двадцять сім тридцять три градуси, і знову ж таки, починаючи з середи і на Закарпатті також до плюс тридцяти трьох. Прохолодніше залишаються в нас північні області, Волинська і Рівненська, за рахунок того, що там буде більш прохолодна повітряна маса в межах дев'ятнадцять-двадцять п'ять градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.